Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. Така у нас погода, туман, дощ, грязь, все, все як ціла осінь. Така ціла осінь у нас. Та і у вас, я думаю, так само. Оце така погода. Оце. Їдемо в Зіньків сьогодні. Чого їдемо? Якщо справимося, зніму, покажу. Так, хороша місія, хороша, по хороше їдемо. Ну, якщо все ми справимося, значить, зніму, тоді покажу. Хазяїн пішли по кофе, це ми тут кофе п'ємо. 3 дня не приїжджали, не пили. Були зайняті. Зайняті. Хтось прибирав, хтось гадав, хто чим займався. Всім гарного дня. Коли б ви не дивилися, гарної ночі, гарного, гарного, всього гарного. Всього самого гарного. Всім і назавжди. От такі діла. Так що поїдемо. Зіньки у нас в ту сторону, де машина поїхала, а Полтава в другу сторону, туди, на ту сторону у нас Полтава. Це базар кераміки. Ну, тут і кераміка, і такі ж кафешки, кофе, всякі тости. Так що такі діла. Це у нас таке місце над трасою, де завжди движуха така, так сказати. Такі діла. Новин, які новини? Та ніяких новин. Кожний день. Сьогоднішній день похожий на вчорашній день. Завтрашній на сьогоднішній. Іде хазяїн он з кохвом несе. Кохва. Ось. Покажемо хазяїна вам. Давно не показували, да? Ти з дому?
З двома.
З дому. Боже упаси.
Ага. Ще й малувато нам з двома.
Менше. Да, отакі дають нам. Ага, ти що мені 2 гривні даєш.
Я закриваю.
Закривай. Покажемо хазяїна, бо давно вже я не показувала вам його. Живий, здоровий. Отакі нам дають бумажечки, тобто відмічають. Ну, якщо береш дві чашки, то дві розписи ставлять, да?
Да.
На двох чашках. А потім, якщо це закінчується, одна якби
Отут, де красненька вже попадає, вже тоді тільки.
Ага. Безплатна. Одна чашка безплатна йде.
Да, одна безплатна.
Тобто таке.
Коротше, 10 чашок випиваєш.
2, 4, 5, 9, 9.
Чи 9? 9, да. А 10 безплатна.
Да, 10-та безплатна. Ну, це у нас виходить так. Не знаю, чи всім вони дають.
Ну, хто хоче, беруть, я бачу, люди.
А хто хоче, беруть.
Да.
Ну, да, хто тут живе, то частіше ж, мабуть, то.
Люди з карточками ходять.
Та є люди проїздом, воно це така траса, що От таке діло. Заінтригувала я в їх.
Чого?
Чого? Того, що ж кажу, що їдемо, якщо все вийде, покажемо, чого поїхали.
Ага, давай я туди вкину, хай воно там лежить усе.
Вкинь, а якщо не вийде, не покажемо. Поняв?
Ну да.
Секрет не розкриваю, чому їдемо.
Ні, раніше времени не надо.
Да, якщо все вийде. Погода противна, противна навіки. Болото і цілу осінь. Це не те, що якийсь день. Ціла осінь. Даже нема таких днів, от дуже не вспомниш. 2-3 дня. За всю
Вже зима почти що, да?
осінь, да, вже почти зима. Все, п'ємо каву, бо їдемо. А я мовчу, нічого за каву не кажу. А він теж мовчить, мовчить, а потім, ну що за... <laughs> Да?
Щас ще потом.
Чи ще, чи потім. Думаю, блін, ще оставлять без кофе сьогодні.
Та.
Проїдемо. Я мовчу, нічого не кажу.
Іспитуєш, да?
Да. Думаю, що ж скаже чи не скаже. Він скромно ходить, себе веде скромно. Так?
Конечно, конечно.
Сама скромність. Сама скромність. Так, ну нам гарної дороги, Зіньків і Зінькова, а вам гарного дня. Чи якщо вечором будете дивитися, гарної ночі. Ну, ще знімемо. Якщо все справимося, значить знімемо. Так, були в Зінькові, чи є в Зінькові. Це такий центр у них тут. Ходили хазяїну скоро на днях іменини. І захотілося йому купити, мені захотілося йому купити отаку обручку. Ой, колись було в своє время у нас, мабуть, в жмені не вміщалось золото, да? Дуже багато.
То щас ми за ним не.
Ні, дуже багато було золота, ну, були времена такі, які, ну, коли пішло воно. І в мене мені колись на 50 років чи на 55 років діти купили отаку кольцо обручальне, о, простеньке. А це мені кажу, ні, і все. Йому щось друге хочеться, таке більш чоловіче, не машину, не будемо казати, що. Ну, рішили, постановили, що до весни, на весну. А це купили таку йому обручку. На гризи. Час. І мовчить сидить.
Та що ж я скажу?
Ти радий?
Конечно.
<laughs> Дуже радий.
Я це одриваю, як це.
Ні, ти ж не одривай, ти отгризи ниточку.
Та ні, це.
Загадай бажання. Зараз ми на нього направимо.
Щас я загадаю бажання.
І от гризи ниточку. Зубами гризи.
Яких нема.
Ну нічого, гризи.
Так. Підожди ж.
Загадуй.
Ну, це як все серйозно.
Так, перекусив.
Да. Давай тоді запну його в ключик. І вдіваємо. Вдіваємо.
О, все.
А, ну, хорошо? От покажи.
Ні, хороше, хороше.
Хороше, о?
Воно таке повненьке, те таке перше, що ми міряли.
Тонкіше воно.
Тонке, тонке.
І воно таке більш пусто. Ну таке, знаєш, а це таке. Так що у нас тепер в хазяїна є теж обручка.
Угу.
Ну все.
Давно я хожу без обручки.
А? Ну да, тепер у нас є обручка. В обох є обручки. От того ми сьогодні їздили в Зіньків, захотілося на день народження йому купити таке діло. І тепер купили. І тепер закольцований. То ще, може, хтось сумнівався, то тепер закольцований. Після 40 з лишнім років. Бачите, купили таку обручку. От такі діло. От такі маленькі радості житті. В житті. Раніше якось все не вийшло. То те, то все, то діти, то внуки, то самі ті хати щось робимо. А це кажу, ні, купимо, купимо і хай буде. Тут наскільки нам всім осталося. Ну, хай буде так. Хай буде так. Ну, такі діла. Будемо їхати. Заїдемо зараз, мабуть, туди в магазин, може, до больниці, Юр.
Хорошо.
Та подивимося там фонарик, тому що зараз, да, розклади роблю, а воно в літній кухні темно, світло не завжди є, а фонарик якийсь слабенький.
Ага. І дома подивимося, якщо що.
Треба якийсь туди нам купити фонарь такий, щоб видно було мені карти, видно було. Видно було, щоб було видно. Такі діла. Так що з вами поділилися такою маленькою, маленькою радістю, що купили. Хотілося мені дуже.
Ну, це моє сонце.
Да, вчора був Максим. А, вчора і з Аліною я балакала, і Максим каже правильно. З Аліною, ну, це невістка наша. Кажу, що поїдемо. Да, мені подобається, коли, каже, ну, мужики, типа чоловіки именно в обручальному кольці. Кажу, ну і хорошо, що нравится, і мені хочеться, щоб було. І от таке ми купили діло. Ну, все. Давайте маленьке, коротеньке відео буде. Ну, подивитись, кому захочеться.